Ой, люди добрі, боже, що це на світі Божому твориться? Ця ж баба Параска, вона переслідує. Вона просто набріхує на мене таке, що й купи не держиться, що я й носата, і горбата, і, і така, що просто я була в шоці. Коли почула, що вона про мене каже. Вона ж виходить з хати, йде по, по дорогах до всіх сусідів і бе-бе-бе-бе-бе про мене. Я просто вже не можу, я, я просто я вже не знаю, що робити. Я вже думаю виїхати з того села, щоб її не бачити. Але ж ні, я думаю, що ж вона достане і так, вона ж буде набріхувати на мене так, що й, що й просто. Вона ж просто виходить, да, і говорить про мене, і, і, і набріхує, і набріхує, і набріхує, і набріхує.
Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не дає мені життя нормального ця Палашка. Скільки це вже можна? Куди не ховаю, скількома дорогами її не обходжу, все одно мене знаходжу. Знаходить вона. От, я вже думала поїхати в Сибір кудись там залишитися, але я ж знаю, що вона мене і там знайде. Під землею вона мене навіть знайде. Боже, скільки це вже можна? Як же вона мене вже діс... Ах, це ж ти, тварюка, мого підсвинка зв'язала, а?
Та стався мені твій підсмак. Знаєш, що він мені зробив?
Що він тобі міг зробити?
Що він мені міг зробити?
Нічого.
Він мені цибулю на грядках потоптав.
Ну, що ти розказуєш? Як він міг тобі ту цибулю потоптати?
Ножками!
О, як ти мене дістала вже, ти мене вже дуже дістала. Ти вже подивись, ти від злості вже просто синя, просто синя.
Ти подивись на свою морду, вона ще на мені щось каже. Це- Ні, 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 це, це не, не чувано. Вона мені щось каже. Ти, ти вообще себе бачила?
Дістала вже.
Просто.
Та годі вже людей смішити.
Ну це правда, це правда. Достали вже смішити.
Ну да, справді, бо як е, тільки хтось починає сваритися, одразу кажуть: ой, сваритися як Параска з Палашкою. Це вже не, не могли знайти нових дебілів, що сваря...
Зрівнювати, зрівнювати.
сваряться постійно.
Знаєш, може, просто їм на зло помиримося і все.
Ммм, хороше.
Давай? Все, тримайся, тримайся, так.
Тримайся, так. Йдемо каву, каву, да?